Доброго дня, друзі! Мене звати Аліна Туз. Я мама трьох дітей, двоє з них навчаються вдома, а за сумісництвом я письменниця і художниця. Так вийшло, що вже на протязі дванадцяти років я здебільшого займаюся дітьми. Ну, що це означає? Різні школи, батьківські комітети, дитячі кружки, секції, організація свят. І, в першу чергу, звичайно, освіта. Це найголовніше. Хочу поділитися з вами цікавим спостереженням. В той час, як Міністерство освіти України ускладнює програми, видає нові підручники зі складнішими програмами, додає нові предмети до шкільного навчання, багато батьків забирають своїх дітей із-за шкільної парти і навчають їх вдома. Звичайно, мова не йде про мільйони хоумскулерів, як це відбувається в Америці. Але я кажу про тисячі батьків і сімей, які живуть поза школою. Форми можуть бути різні: заочна освіта, дистанційна освіта, екстернат, індивідуальне навчання, але суть залишається тією самою – вчитися вдома і отримати при цьому атестат. А мій молодший син жодного дня не сидів в класі за партою. А вже два роки ми з ним вчимося вдома. І нам це подобається. Це певний такий паралельний світ і така грімуча суміш із свободи і відповідальності. От саме про це життя <clears throat> поза школою я хочу розказати вам в рамках форуму openmind. Що це таке homeschooling? Як організувати домашнє навчання? Які недоліки і переваги цього, цієї форми? А про все це хочу поговорити з вами на форумі. А основна думка, якою хочу поділитися з вами, це те, що школа – це не вирок, і вибір за вами. Дякую. Мене звати Аліна Туз. На все добре.